А може професіонали? Ой.
Ну та.
Ну. Принаймні були ними. <laughs> Та, блін.
<laughs>
Я плачу, я просто плачу.
Це нормально. Батут дивись. А, це не батут, блін. <laughs> Помилочка вийшла.
Раз, два.
<laughs> Чекпоінт, чекпоінт.
Я вже відчув хребтом той чекпоінт.
Я вже вчіпнувся, але без складу рахують. Так, тут треба реально обережно бігти.
Фух, давно цього не було, давно цього не було, давно я цього не говорив.
Та-да, щас швидко йде.
Та-та-та. Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Дісайпо.
Хея!
Ну що ж, ми продовжуємо і грати Carry the Glass. Вийшла якесь нове оновлення. Ми пройшли Хаморочос і зараз будемо проходити щось пляжне, якесь море, острів.
Маяк, по-моєму, називається наступна карта.
А тут справді пише, що нова карта називається Маяк, але вона в мене чомусь не перекладається. Так, введіть назву світу. Як буде називатися назва світу? <laughs>
Та мені байдуже. Так і назви.
Угу.
<laughs> У, тут навіть очікування є.
Так.
Я готова.
Нічого собі.
Відпустка. Що таке відпустка? Вийти?
Не треба. <laughs> Ти що? Ти тільки прийшов з відпустки, алло.
О, ого, якість, звісно, покращилась.
Вау. Мені аж першу секунду підлагало. <laughs> Та-та-та.
Да-да, все прогружувалось просто. Страшно ходити, що ти стоїш завмер.
Так.
Флажочок. Та ачівменти тут пише де які.
Угу. Так, треба акуратно.
Я, до речі, виліз. Був менший, по-моєму.
Да. Ага. Чекай, давай тако, давай піднімаємо вгору.
Що? Ага.
Там треба проходити.
Просто акуратно йди.
<laughs>
Просто акуратно йди, та й все. Ти ще дуже неакуратно ходиш.
Дивись, давай я підійду до тебе.
Давай просто спригнем разом. Come on. Ні, давай не будемо це, знаєш, вигадувати.
А, ну давай, давай.
Я впевнений, що це дуже легко проходиться, просто треба цей розслабитись і проходити. Що ти пише?
Ага. За допомогою кнопок підніміть і опустіть скло.
А, поняв. Ну ти що, зовсім? Ти що, зовсім?
<laughs> Я трошки.
Ти ж бачиш, як воно б'ється, добий його.
Чекай, чекай, чекай. Ну, я стрибаю. Стрибаю.
Ну все, вот і все, бачиш, як все добре працює, коли ти стрибаєш.
Ого. Виходь на дошку до акул.
Раз, два, три, пригай.
Раз, два, три, сам пригнув кудись.
Все підходить, все підходить.
Я ще навіть не добіг. Так.
Я чувствую, що ми вже щось пропустили. Давай глянемо.
Думаєш? А, ми забули розминку зробити.
Я знаю.
Давай.
В воду пригнути? Погнали.
Ну, ні, розминку. Давай якось.
Що за таке розминка?
Ти що, забув розминку для хребта? Давай я пригаю. <laughs>
А. <laughs> Я понял.
Ого, там прям такий звук ніби розтягується.
Тут треба з пірсу просто пригнути.
З пірсу?
Ладно. Та вже як є. Тут дось скриня якась.
Оу.
Відкрий скриню.
А як? <laughs>
<laughs> Поняття немає. Ти в Майнкрафт бавився? Бавився.
Я понял. Ой, чекай, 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 чекай.
Які питання питаєш?
За допомогою клавіш поверніть скло. Ну, це ми знаємо.
О, ти ще будеш вчитися, ніби ти перший раз бавишся.
<laughs> Добре.
Я чесно нічого не пам'ятаю. Добре, що ти подивився.
Добре, акуратно. Чекай, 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 чекай.
Я хочу. О, я тут бачу щось цікаве, гляди. Почекай, почекай, тут по-любому щось є.
Оу, там щось світиться.
Де я встану. Ну ладно.
Дивно виглядає. Вважай, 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 вважай. Чекай, чекай, давай зробимо тако. І давай.
Погнали. Ну добре, жартую.
<laughs> Не треба, ну я жартую. Який ти жартун?
Давай на раз, два, три.
<laughs> О, о, ху, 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 ху.
Все добре, все добре, все добре, все добре. Біжи. Біжи, дядько. О, диви, тут чекпоінт.
Страшно, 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 страшно.
Але ми туди йдемо точно.
Фух.
О, гляди.
О, сюди. <laughs>
<laughs> Блін, чекай, ой.
Ой, чекай.
Там гляди, там є цей. Тут, до речі, скло. А, пише скло наверху. Тут по-любому можна пройти.
Думаєш?
Ну, типу, come on.
А, вау!
Так, тихо. Там хтось висить.
Вау!
Бачиш?
Ага. Йдем, йдем.
Ми туди не дійдемо, на жаль.
Йдем. Ні, але ми можемо піднятися? Я в ваві.
То куди? Туди? Ні, без шансів.
Ну, типа, десь нагору, може там буде підйом.
А, ти на то, ні, ззаді хтось ще висів. Ми так йдемо дивно, капець просто.
Так. Шапка!
А, реально. Бери. <laughs> Тихо, не розбий об неї, будь ласка.
<laughs>
Дай я гляну, дай я гляну. Я побачив маяк щойно.
Та-та-та, я теж. Так.
Так, тут точно щось є. Тут точно щось є. Але давай не розб'ємо, просто тупо не розб'ємо. Тут пише wanted.
О, диви, диви, там листочок, листочок, ходи сюди.
Та-та, пише wanted. А, ну да, давай. Бери.
І зараз розбиваємо об листочок, оце би було.
Ого, мені ж фрізануло. А, це якраз easter egg. Диви, пушка, єма.
Та-та. Опускаємо вниз. <laughs>
Бабам.
І нам.
Що, давай ще. А, чекай, тут два шляхи, прикол.
Я хочу сюди. Давай, розминку. Оу. Оу.
Окей.
А ми не вмираємо?
Типа, там вода є дві фази води.
Угу. А, ну та.
Як я побачив. Там є синя, і потім ще нижче ще одна є.
Ми ще.
І типа, якщо ми заходимо нижче.
Ага, я бачу, бачу.
А ні, ми просто розбили.
Ми вже там вмираємо.
Ми просто розбили скло. Просто конвульсії, конвульсії.
Так.
Тріпай, коцик, тріпай, коцик.
Тріпаємо, тріпаємо. <laughs>
Такі руки довгі, то капець.
Так,
Ой, мені страшно, що ми дуже довго тут застрянемо.
а може професіонали? Ой.
Ну та.
Ну. <laughs> Принаймні були ними. <laughs> Та, блін.
Ти не забувай, що тут немає такого, як цей. Як це називається? Як командна робота. Тобто ти просто біжиш і кайфуєш від життя.
А, по цій схемі працюємо, так?
То звичайно.
Добре.
Я хочу ігру проходити, а не страждати.
Нам, напевно, треба швиденько пробігти там.
Ти про це знав. Ну, або акуратно. Ти не... А, прикол!
Що таке?
Ти глянь.
Що таке? Натисніть Enter, щоб надіслати повідомлення? Що? Я нічого не поняв.
Ні, ти не бачиш? Я опущено маю, а ти піднято.
А, реально!
Я ж прям додаю дофігіще нових штук.
А реально!
Ми біжимо на що 3.
Добре.
Ну, після того, як перевертається.
<laughs> Я плачу, я просто плачу.
Це нормально. Батут дивись. А, це не батут, блін. <laughs> Помилочка вийшла.
Стоп, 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 щось не то.
Ніфіга собі ти хотів. Ні, та тут треба прям ловити момент.
Ого! То воно підкидує прям.
Ну, то типа на прискоренні. Ну, майже.
Ну нам. Чому?
Добре, може давай ти будеш щось говорити, бо це щось ніяк. Давай щось говори.
Раз. Два. Раз, два.
Ну, типа, я роблю все, що роблю, але ти просто говори тепер.
Раз, два. Я поняв. Раз, два. Тихо, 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 тихо.
Бачиш, я казав, що спрацює, але спрацювало. Спадай стоунт. Та, хлопче, ми обходили в рази більше штук.
Я знаю, я знаю. Ну це було, коли ми ще молодими були, алло. Раз, <laughs> два.
<laughs> Чекпоінт, чекпоінт.
Я вже відчув хребтом той чекпоінт.
Я вже чіпнувся, але без складу рахують. Пригай, какашка.
Так.
Що вообще?
<laughs> Я щось навіть нічого не замітив, да?
Як? Та ні, та треба, напевно, коли воно там ту сторону, щоб воно, типу, не.
Ага. Ну давай, я вже тут.
Хоча.
<laughs>
Ну окей, це занадто просто, ну. Ну тут, до речі, бути обережним треба. Бо тут можна один одного дуже легко штовхнути геть.
Стрибай, какашка, стрибай!
Воно відбиває. Отак.
Біжи до чекпоінта, біжи!
Юпі. Тут не рахується так. Я без радісті.
Треба, щоб скло донесло, да?
Прекрасно.
Це я в честь чекпоінта.
Та йой, давай.
Ти не подумай, то я не послизнувся. <laughs> Ой, там треба було Там.
Як ти крутиш ще раз? Ти право-ліво, да? Окей.
Просто праву клавішу нажимаю. Ой.
Угу.
Переважно.
Просто піднімай, бо ти не піднімаєш ніколи. Я завжди там тій грі піднімав, а ти крутив, і тепер ти піднімав.
А, я поняв, та.
Цей. Батут не падуть, супер.
Стоп, я щось тут. Ага, поняв. Ні, підніми, напевно.
Чекай, щось не то. Да, я щось не то роблю, вибачаюсь. Так, тут треба реально обережно бігти.
Акуратно, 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 акуратно.
Реально обережно бігти.
Обережно, обережно, але ну куди ти вліво? Ну я ще навіть не підійшов, а ти вже вліво.
Ого, ти так далеко. Ні, провтик, я щось не подумав.
Я помаленьку і зажав кнопку, просто біжить.
Помаленьку бігти мені подобається. О, міни.
Я вже п'ятками воду торкав.
Міни? Да, нас стріляють.
Оу! Оу!
Нас стріляють, прикольно. А куди бігти?
А чо в смислі?
Ага.
Я щось нічого не поняв.
Давай поймем, щоб знов не можна плисти. О, погнали.
А. Ага. Давай.
Тепер знов вправо. Тепер вліво.
У!
А, воно зривається, будеш знати.
А, воно взривається, ага. А, ну, по факту, по факту.
<laughs> Логічно, бомба. Нормально все, що ти? Та-та, все правильно. Ще раз. Давай тепер два рази вліво. Тепер два рази вправо.
Ух-ху-ху-ху-ху.
Два рази вліво. Я не хочу, щоб ми програли після того. Два рази вліво, два рази вліво! Два рази вправо.
Просто капець.
О, все, nice.
О, є.
Давай не помрем. Давай не помрем.
Будь ласка.
Підніми.
Чекай, чекай, я підняв. Я підходжу до тебе. Давай, стриб. Мене аж пердикуліт схватив. Фух, це було небезпечно.
Ніфіга собі ти.
Ух, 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 ух.
О, це батути твої любимі.
А, грибочки. Грибочки. Йопрсюди. Давай.
А чекай, мене сюди? Ну ладно.
Не знаю.
Тут щось дуже легко.
І... Ти впевнений?
Угу. Ой. Почекай, ми ж можемо підійти в притул. Хіба ні? До грибочка. Оцей грибочок. Підніми, підніми, що ти робиш? Почекай, підніми.
Що, де? А.
І перекрути.
Угу.
І давай на грибочок вставай оцей. Зможеш так? Блін, не зможеш. Ну давай я тоді. Давай ти перший, я за тобою. Пригай на червоний гриб просто.
Добре. Раз, два, три. Ух, ніфіга собі. Куда?
Ну, на червоний далі.
Добре.
О, ну це було близько.
А, просто капець.
Це було близько.
Це просто капець.
Дивись, отак покручено. Ідеально ти зробив. Тепер пригаємо на счет. Раз, два, три. І сюди. Нормально.
Так, що там йде? Куди воно йде?
Дупа.
Угу, йде до дупи, я понял.
<laughs> Я просто камеру покрутив, і там моя дупа.
<laughs> Я теж, я теж. <laughs> Чекай, а я?
Та нема, тут кожен сам за себе. Ой, погано ти за себе граєш.
Ой, куда? Куда, куда? Я відчуваю, зараз на кінці програємо. Oh my.
Не треба, не треба програвати.
Oh my, просто. <laughs> Куда? Куда ти йдеш?
<laughs> Прямо, прямо.
Куда ти пішов? Самогубець просто.
Я пішов прямо. Фіга собі. Штовхатор 3000.
Ну да, воно тут прям дуже штовхає. Більше набагато, ніж в минулій версії.
Ну дивись, я от зараз буду бігти. А, біжимо, прям біжимо. Ну добре, це був найкращий сейв.
Це було найкраще, що ми робили в цій ігрі. Я тобі просто... Ти бачив це?
Ні, ну почекай, ти не пам'ятаєш оце, що ми на льоді ці кути різали? Це було теж досить прикольно, насправді.
Та ми вже просто привикли на тому льоді. А от оце вот, це просто ми... Я просто в шоці.
Не понял.
Це просто legendary. Воно могло навіть і не так проходитись.
Це було круто, насправді.
Але нам щось так повезло, що ми так пройшли.
Буде молот. Будь обережним. Біжимо.
Давай.
Цікаво, до речі.
Ну він прям копнув мене, да.
Виглядає, що так не можна. Є, мати мене штовхнув. І ні, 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 ні. І побігла. Так, головне не слити, прошу тебе. Тут же не так важко, тут навіть нічого не мішає вроді.
Страшно, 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 дуже страшно. Єба, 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 єба! Боже мій!
Добре, добре, я піду туди.
Просто!
<laughs> Я піду туди, окей.
Просто...
Тільки ти піди швидко, бо нам три рази. <laughs> Каже, боже.
Ну просто... Я просто злякався, капець.
Це ще не кінець, почекай.
Та-та-та, ще не було чекпоінту.
Зараз може бути страшно. Ні, все, давай. Не затупим.
Фу.
Може, навіть не на прапорець обов'язково стати. Ой, мені зафрізало.
О! Що це означає? Що це означає?
Там бити буде, бачу. <laughs>
А.
Я прям поняв в той момент, коли мене влупило.
<laughs>
Так, якщо щось, йдемо ззаді мене. Нам треба стояти прям до кута. Типа. Опа, сюди. На куті, і ми або ліво, або право.
Йо, пересете. Ха-ха.
Нормально все.
Ха-ха. Ха-ха.
Везіння твоє, та.
Єма! Єма!
<laughs> Везіння твоє.
Давай на кутик.
Ку.
Сюда.
По факту.
Фух. Страшно, дуже страшно.
Ці лишні прыжки окуплюються. Ще буде два.
Страшно, дуже страшно, дуже страшно.
Ого.
Фу-фу-фу-фу.
Зараз буде червоне десь. Побігли, побігли. Біжи, прошу. Ого, ти, звісно, вирішив. Два зразу. Я навіть не знаю, що це можливо, дай хоч перевірю. Ну, дуже важко.
Я знаю, я такий, о, червоний, пригаємо. <laughs> Сюда, сюда, сюда.
Будь готовий, будь готовий. О, будь готовий вигравати. Тільки не впади, будь ласка.
Я тебе благаю. Я тебе благаю, просто останній прыжок, останній.
Ві.
Куда? А.
Я ще тут в воді не був.
Я поняв, я поняв. <laughs> Я ще тут не розбивав скло. <laughs>
Ага. Підходить.
Як ми профі... Ой. Ні, та йдемо сюди по черзі.
Та можна скіпати.
А!
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ніфіга собі.
Раз, два, три.
Єй! Oh my. <laughs> Добре.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
А, ой, чекай, я щось <laughs> трошки. <laughs> Я щось трошки.
Раз, два, три. Ой, я не встиг почіпитись з землі. Раз, два, три. Раз, два, три.
О,
Раз, два, три.
о, габала, о, габала, о, все. Ого.
Жопа.
Ага.
А як? Чекай. А, ну та тут треба не бігти. Тут прямо акуратно треба. Раз, два, три. Раз, два, три.
Єба, єба.
Раз, два, три.
На там руки хитаються. Як скажені.
Просто коли. Ну, давай.
Що ж, на червоне? Чи на синє я два рази біжу? Ну давай я.
Ну, треба, щоб ти просто на червоний зразу побіг і дав мені місце.
Угу.
Типу, коли воно буде.
Мій провтик, мій провтик.
<laughs> Так, чекай, ну.
О, а де ми? Я заплутався.
Там, де завжди?
А, бра, я просто камеру обернув, коротше, я щось заплутався і коли з цього ракурсу подивився.
Там, де завжди. <laughs>
Прикол.
Так.
Це дуже дивно розспавниться, гляди.
Що ж. Оу. Ну. А
А, я думаю, що дуже дивно.
що таке, що таке?
Воно, ну, ці штуки, вони підпорядковуються під той, під респаун. Типу, якщо ми респавнимо, то там, коротше, все міняється зразу. Це прикол. Я думав, воно завжди живе своїм життям.
А, пілікати оце починає.
Та-та-та. Воно зразу появляється, типу, повний, цілий. І ми респавнимо. Наліво, наліво, направо, точніше, не поняв, коротше. То різні речі для нас. Червоний біжимо.
<clears throat> Yes.
Да.
Ого, ну ти даєш, ну добре. Я тебе поняв. О, то куди ти мене штовхаєш? Ну взагалі, ну совість би мав. Ну і знов мене штовхнув на. <laughs> Алло, гараж. А, чекай, та куди? <laughs> Стримай. Ой, <laughs> вибачте мене.
<laughs> Тімота, звісно. Так тобі на червоне.
А, чекай. Так, а як?
Ну, давай я там.
А зараз прям пригнути?
Ну, я так думаю.
Ну давай, зараз я попробую. Та ні, нам двом треба на синє.
Ну окей. Мені жопа. Та там неможливо, come on, там треба кут взяти круговий.
Та може все. Ой. Та все можливо, воно виглядає нормально.
Всі на жовтому. <laughs> Bye-bye.
А, куди? Чекай. <laughs>
Ні, це, до речі, можливо. Це навіть звучить в плані реалістично. Не знаю, наскільки це краще, але це реалістично в тому, що в кінці оце легше буде пригати.
Просто треба ловити. Треба просто ловити, щоб не викинути тебе.
Бо тут
Або мене, типа, зверху, знаєш? Не знаю, воно виглядає дуже легким насправді.
мені оцей прыжок нелегкий, а так то да. Просто кут треба брати так, щоб скло прям не розбилося все.
Підніми.
Підніми, що ти маєш на увазі.
Скло. Вже пізно.
А, ти розумний.
<laughs>
Що, з першого разу, я правильно розумію?
Угу. Куда?
Все. Ні, ну нікуди, нікуди, вернися.
Добре. Так.
Вернися в каноху.
Так, сер, так, сер.
Біжи, будь ласка, біжи. Я надіюсь, тут нічого більше не буде. Бо виглядає так, що страшно трохи.
Ну. Ні, є, хух, є все. Головне тут не той вот. Не той вот.
Гема там, звісно, цих.
А ну чекай, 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 чекай. Ну, тут, напевно, ми зупинимося.
О, тут
Так, напевно, ми на цьому будемо завершувати. На цих.
мені підходить.
Що це таке? Це роботи? <laughs> Вау.
Там. Давай ще, може, тут от ззаді хатки знайдемо цей.
А, давай, варіант.
Ззаді оцієї хатки саме. Якщо тут немає, ну то до побачення. О, підходить.
Що там було щось?
Ні.
А, <laughs> я поняв. Ну що ж, на цьому ми будемо і завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Бая.
Пока-пока. Там. Давай, тріпаємо. Тріпай скло. <laughs> Тріпаємо. Тріпаємо, тріпаємо.